Сонечко, у нас же вдома є іграшки, їх має вистачити.
Олеженька, дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік змії. Нам же потрібні якісь особливі іграшки.
Слухай, ну ми п'ятнадцять років разом. М- Мали лишитися іграшки з минулого циклу. дванадцять років пройшло.
Ти що? То був рік чорної водяної змії. Ми тоді купували чорні іграшки у вигляді крапельки. А зараз рік зеленої дерев'яної змії. Нам потрібно щось таке, ну, символічне.
М. Ну, можемо тоді ялинку взагалі не наряджати. А що, вона зелена, дерев'яна, дуже символічна.
Ну, Олег, ну ти що? Нам потрібно обов'язково, щоб на ялинці був або жовтий, або золотий колір. Дощик має якби так обвивати ту ялиночку, як змія.
Ну, добре, берем. Але тоді мені треба новий тример.
Навіщо? У тебе ж є старий.
Аліса, в рік змії мені потрібен золотий тример, щоб він мене так овивав, овивав, наче змія. І це б означало, що й- я, що я, що, що я, що я хочу новий тример.
Ну, добре.